Алілуя.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матвея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного <clears throat> разу примусив Ісус учеників своїх сісти в човен і плисти поперед Його на той бік, поки Він отправить народ. І, відпустивши народ, зійшов на гору, щоб помолитися на самоті. І як настав вечір, був там один, човен же був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж добу ночі Ісус пішов до них, ідучи по морю. Ученики, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і казали, що це мара, і закричали зо страху. Ісус же зараз заговорив до них, кажучи: «Заспокойтеся, це я, не бійтесь». А Петр, озвавшись, сказав йому: «Коли це ти, Господи, то звели мені прийти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І Петр вийшов з човна і пішов по воді, щоб підійти до Ісуса, і, побачивши сильний вітер, злякався і став потопати, і закричав, кажучи: «Господи, спаси мене». Ісус зараз простяг руку, взяв його і каже йому: «Маловіре, чого ти усумнівся?» І як увійшовши вони у човен, вітер затих. Ті, що були в човні, підійшли і поклонились йому, кажучи: «Істинно, ти Син Божий». Переправившись, прибули в землю Генісарійську.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми слухали євангельське читання, в якому йде повіствування про те, що після того, як Господь Ісус Христос накормив людей хлібом і рибою, Він учням сказав, щоб вони плили на другу сторону озера, а сам, поки він відпустить народ, от, і потім він пішов на гору молитися.
І ці учні сіли в корабль. До того учні від Ісуса Христа так не відходили, тому що Ісус Христос якби руководив цим всім процесом, Він завжди був коло них і вони завжди його слухалися. Ну тут Він дає їм указання, щоб вони, значить, сіли в лодку і переплили це озеро. Озеро було велике, таке, як на вроді моря, дуже велике, і мало хвилі мало, і були в нього такі, як шторми. І коли учні почали плавати, піднявся сильний вітер, і лодку їх почало коливати, і вони побачили, що вони можуть утонути. І тут вони бачать, що в темноті, в четверту стражу це було сказано. Четверта стража, значить, іменно в той час в єврейській державі це було десь між нашими 3 чи 6 часах ночі, тобто була ніч. І вони іменно дуже боролись багато іменно з цією іменно непогодою, з цим штормом. І вони побачили іменно приближаючи до них фігуру. Коли вони ближче він підійшов, то вони побачили, що Ісус Христос. І коли Петр побачив, що Ісус Христос йде по водам, він сказав Ісусу Христу: «Позволь, щоб я йшов до тебе». І Господь сказав: «Іди». І він став і почав йти по воді, як по суху. Но коли він йшов, вже доходив до Ісуса Христа і почав тонути. Понути, тому що в нього він відчув, що він йде по морю, він не йде по дорозі. І якби віра в нього усумнилася, і він почав утопати. І коли вже почав утопати, Ісус Христос дав йому руку і сказав, говорить: «Чого ти усумнився, маловіри?» Він його взяв за руку, значить, вони зайшли в лодку, там, де були другі апостоли, і буря утихомирилася. І потім всі учні іменно взяли і поклонилися Господу Ісусу Христу і сказали: «Ти єси син Бога живого». Тобто, про що це говорить? По-перше, Давайте відійдемо до того моменту, коли Ісус Христос накормив людей. Ми читали ту неділю іменно це євангельське чтення. Апостоли побачили, що Ісус Христос має таку велику силу, а що Він, якщо Він накормлює стільки людей, що Він іменно є дійсно великий, як би вони рахували частіше, що пророк, що Син Божий, що Бог, то як з апостолів рахував, що вони зараз іменно прийдуть в ізраїльський народ, там виженуть римлян звідти і установлять своє царство, Ісус Христос буде царем, вони там будуть коло нього. Тобто вони возбуждені були тим состоянням, що от зараз вже почнеться та місія, за якою вони пішли за Ісусом Христом. Ісус Христос бачив ту ситуацію, знав, що не тільки апостоли, всі люди про це думали, що Він пішов і возглавив державу. Но він, значить, апостолів посилає спеціально ту лодку, чого він їх заставив, щоб вони сіли в лодку, тому що смисла не було ночі, чи там рибачити, чи який смисл того всього не було. Но він їх заставив, щоб вони пішли в ту лодку. А сам пішов на гору і почав молитися. Про що він молився? Він молився про те, щоб у апостолів була сила волі, щоб в них була віра і щоб вони могли іменно мати ту віру, з якою вони потім йшли на апостольське служіння. І Бог до них не приходив. Всю ніч була сильна буря, і вони боролися з цією бурею. І вже, коли вже в них не було сил, Ісус Христос до них прийшов. І прийшов так, що апостол Петро пішов до нього. Ішов, мав віру, а потім віра в нього пропала, тому що він почав тонути. І він обратно зайшов іменно в корабль, і буря прекратилася. Яка духовна основа іменно цього всього повіствування? А в тому, що Господь Ісус Христос хотів показати і апостолам, і всім нам, що ми живемо в життєвському морі. Бурі постійно находять на нас в житті. Тобто негаразди, проблеми різні, постійно до нас оце все притикається. І ми все життя барахтаємося якби в цьому озері, в цій бурі, і ми не можемо ніякого, немає смисла цього життя, в нас немає.
Іменно починається іменно це все з того. І вже коли тут появляється Ісус Христос, люди починають побачити, що в своїх проблемах вони ніде не можуть вийти, як тільки в вірі, приходять до Ісуса Христа. Приходять до Ісуса Христа, як Петро йшов, ми йдемо увереними шагами до Бога, починаємо любити Бога, ближнього, починаємо іменно молитися, починаємо в церкву приходити. І тут у нас починаються проблеми, іменно те же саме, що ми вважаємо, що вже Бог до нас прийшов, у нас все повинно бути гладко, красиво і успокоєно. Да, состояние душі людини успокаюється, людина стає спокійною, але іменно в житті є іменно такі моменти, що іскушення теж приходять. І як цього Петра, він став як маловір. Тобто, коли почалися іскушення, він усумнився в вірі. І Бог йому показує, що ти маловірий усумнився. Тобто, треба віру мати не тільки, коли тобі спокійно, хорошо, коли ти вірний, а треба віру мати тоді, коли в тебе в житті проблеми і великі проблеми. Чи проблеми з здоров'ям, чи проблеми з своїми ближніми, чи проблеми з окружаючою обстановкою. Тому людина повинна це поняти. І це в євангельському читанні ясно показується, що іменно основа – це віра. І в незалежності від того, чи ти спокійне життя ведеш, чи в тебе є проблеми в житті. Тобто ти должен йти до Бога іменно в тому состоянні, в якому ти знаходишся, якщо ти вже повірував. Тому іменно то состояння людини, яке знаходиться в божественному промислі, Бог буває попускає людину для того, щоб людина мала більшу віру, щоб вона могла більше трудитися, більше молитися і більше іменно ті іскушення, щоб могла боротися з ними. І вже коли Бог приходить в лодку, все успокається. Це вже говорить про те, що Бог приходить до всіх і кінечний ітог всіх, що всі будуть успокоєні, навіть в Царство Небесне люди будуть спокійні, не будуть мати цих великих проблем, які мають в житті. Іменно показано все духовне життя наше іменно в цих іменно євангельських повествуваннях. Тому для кожного із нас должно бути понятним ці всі слова Божі і для чого це все происходило. Це Бог поучительно це зробив, показав для всього роду людського, іменно Путь людини на цій землі. Іменно на цьому озері, як людина іменно жила, як вона прийшла до Бога, які мала іскушення, але все одно Бог іменно в тому, що зайшов в лодку, все успокоїлось, показав, що там, де я, там є спокойствие, благодать Божа і любов. Тому нам до цього необхідно стремитися. Тому сьогодні у нас свято винесення древ Господніх, хрест посередині храма у нас, значить, животворящий.